Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас бачити на каналі. Сьогодні починаємо трішечки відос незвично, тому що у нас Сан-Квентін. Бонуска перша буде доволі таки жирненька. Баланс 40 тисяч. Ціль на відео дійти до 80, тобто зробити x2 від початкового балансу. І не знаю, наскільки нам це вдасться або не вдасться, постараємося. Бонуска дуже дорога, 12 тисяч. Перша це дуже-дуже жирно. Побачимо, що буде в кінці, обов'язково додивіться це відео до самого фіналу. Перед початком, хто бачить мене вперше, тим більше, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайкос під цим відео та не забувайте про дзвіночок, буду дуже вдячний за хороший актив під цим відео. Давай, давай. На каналі також регулярно стрімчики, на яких є розіграші, подаруночки, тому підписуйтесь, протискайте дзвіночок і залітайте у вільний час. Так, по спінчикам давай, малий, не підведи, не підведи, не підведи, надо. 12. Ну, не знаю, не жирненько, але і не найменша кількість. Три вілділоса у нас сидить, сидить, дай спліт, лезо потрібно, бритва. Давай, давай, давай. Хоча б окуп зробимо, я не знаю, що там буде далі. Але давай, щоб з самого початочку у нас не було мінусів, ну куди ти його закинув, голова Ебонітова, що ж ти робиш? Вілдоса потрібно. Вілділдоса потрібно нам трішечки подвоїти. Крапаль. Ну, поки перші два спінчика слабенькі. Не знаю, надіємося, що поріже. Можливо, воно от зараз можна закинути на другий барабан. Лезо, знизу, знизу, знизу. Голова. Слабо, що сказати. Не знаю, що мені в голову збрело, що ми з самого початочку зайшли на No Limit. Леза немає. Грошей, відповідно, немає також. Да, витратили 12 тисяч на виграші, поки що всього лише 560 гривників. Я не хочу це дивитися, мені щось уже боляче на душі. Дивись, ну поріж, поріж, поріж. Зрозумів? Далі лінію якось продовжуй. Дуже поганий початок, максимально. Ми зараз не закриємо абсолютно нічого. Це пуста. Хіба що я не знаю, зараз два рази підряд впаде лезо, поріже два вілдоса, там зробимо x2, потім x4, і там уже якийсь один спінчик, можливо, залетить адекватненький. Так, поки що. А, порізав один. Одненький, одненький коцнув. Що тут на виграші у нас? 420 гривників, можна більше, крапальчик.
Не пішло, не поїхало щось, друзяки. Двушечка майже повернута, але мало, мало, мало. Настрій зразу отак от. Спустився. Ну, хоч половину давай, 6 тисяч якихось. Такс. Ну да, лезе там, де потрібно, як завжди. 210 гривників. Останній спінчик. І що він нам підготував? Станьте на другий, третій, четвертий барабан. Угу, дякую. Зараз ще й символами одинаковими не закриє, да? Потужно, потужно. Ще й заставили мило підіймати. Ну ви таке бачили? Не знаю, пошуршали. Давай Догхаус, потім Атеночку. І завершимо це все хот фієстою, напевно, не знаю, подивимось, побачимо. З ручки, відповідно, зараз спробуємо. Якщо не виб'ємо бонуску, підемо на Мегавейс, придбаємо бонуску, потім Атенка і завершимо хот фієстою. Що там маленька у нас було на стрімчику, коли з Максом сиділи, щось з ручки вона нічого нам не підкидувала, тому постараємося. В принципі, що, почали з балансом в 40, зараз 31 з половинкою, мінуснулися, ай-яй-яй, але якби зараз випало три лапки, ми б могли цей мінус нівелювати взагалі легесенько. Непогано по множникам, два множника по 3х, але символ так собі. Також нагадую, друзі, що в закріпленому коментарі під цим відео залишаю максимально профітний та заносний подарунок. Реально дуже жирний, тому що там величезна кількість фріспінчиків. 200 штучок. Тому хто хоче, у кого є бажання, друзі, лутануть швидесенько і отримати задоволення, переходите за посиланням в мій телеграм-канал. В телеграм-каналі з закріпленим повідомленням для вас залишив відеоінструкцію. Подивіться її, повторіть, що там показано, і отримаєте те, про що я вам тільки що розповідав. Ну що ти робиш? Ну навіщо таке робити? Давай, три лапки розбіглися. По скільки? По 150. Раз, два. Щось перестало мені з рук насипати. Ну і відповідно, якщо нас чекають попереду тільки мінуси, то я думаю, хто мене дивиться систематично, ви плюс-мінус розумієте, куди ми підемо далі. У нас є такий прекрасний слот, як Sunny Coins. З ручки він перестав викидувати бонуси, але все ж таки гірше грати не став. Тому підемо і за весь баланс, якщо він буде зменшуватися, придбаємо там одну бонуску, ризикнемо, побачимо, чи цей ризик принесе нам якісь плоди, чи не принесе. Давайте заради чистоти експерименту тут також обертів 5 зробимо з руки. Можливо, тут фартане отримати 3 лапки, а можливо навіть і більше. Якщо виб'ємо більше лапок, то це доволі таки непоганий шанс зробити камбек і ще й вийти в адекватний приємний плюсик.
28 тисяч на балансі. Лякаєте ви мене, шановний. Ну давай, скільки нам надо. Почнемо з 2,5, а там уже як піде, як карта ляже. Сьомі. Так, перший спінчик пустий. Пустий. Хорошо, давай закриємо. В ідеалі четвертий, п'ятий барабан. Але четвертий у нас трішечки проклятущий. Бачиш, п'ятий закрився, четвертий. Подивимося, можемо окуп зробити, можемо забирати, я думаю, легесенько 200х від ставочки. Якщо зараз закриємо все ж таки що-небудь нормально. 500 на виграші, 3 спінчика залишилося. Ну давай, помилуй. Розумію. Синенький, ну відповідно, ні. Звичайно, ні. Сьогодні щось вдача від нас відвернулася взагалі. Максимально жирно. Давай, не хочу оце мурижить. Зараз по нормальній ставочці, це нормальна ставка, 145 гривників. Якщо зараз по 45 забираємо хоча б x300, 400 від неї, то буде нормально, буде приємно. Але множнички можна виставляти і з першого спінчика. Окей, не дивлячись на те, що у нас п'ятий барабан закритий поганеньким, відверто вілдосом. Зараз мінуса має не бути точно. Давай, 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 малесенький. Закрий ще, закрий, на п'ятий потрібно. Ну який найс, сині собаки. Ну вейс тут маленький. Маленький вейс, тому тузи, цікавіше, мопсики, цікавіше, уже мега виграш. 4000 повернули, 3 спінчика залишилося, десятка на фул лінію, кажу, закрий, ну мопсики є. Мопсики є, окей. Мінуса немає, остання, можна щось якось ще, да? 7000, останній спін, нашийники, ти знущаєшся, ну хоча б фулову закрив. 360, ну майже x200 відставки, не дотягнули. Ну, окей, хай буде 150. Там трішечки 1500 не вистачило. Так, ну що, 29 на балансі, тримаємося. Давайте знову ще останню придбаємо за 3000. Да-да, ні-ні. Підемо вже з чистим серцем та душою на Атену. Подивимося, як там взагалі у нас відбуваються справи. Хоча б так. До речі, є перечуття, що собачки віддадуть. Можливо, навіть ще одненьку придбаємо. Не знаю, чому. Я зараз сидів такий, думаю, блін, ну мають. Мають зіграти. Можливо, варто ризикнути, придбати бонуску ще дорожчу. Не таку, як на No Limit за 12 тисяч, да, яка нам боком вилізла, але зараз подивимося. Останній оберт, собаки рожеві не випали. Давайте, що робить? Що робить? Що робить?
Раз, один раз живем. Давай уже, Бог з тобою, блін. Третина від нашої покупки. Ризиковано, чи можливо давайте праву одненьку. Давно праву не брали. Я не знаю, що це зараз буде. Чому мені в голову збрело саме праву взяти. Давай, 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 давай. Надо, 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 надо. Третій ікс непогано. Хорошо. Закривати, закривати. Третій барабан. Символом, мопсом. Ну куди? Рожеві! Що тут би рожеві зараз зробили? На хіба таке робить? Четвертий знову закрий. Та ні, це прикол він тяне, я не знаю. Це він тяне прикол, тому що не хоче виставляти лінію нормально. На шийнички можна було б коцнути. Тут пустота, 8 обертів лишилось. Ну, другий, четвертий. Четвертий. Я десь сьогодні занос взагалі зроблю. Є такий шанс чи немає? Да, відповідно, сюди короля не поставив, а тут не поставив даму. Окей, другий барабан. Давай хоча б половину від покупки повернемо. Ебонітова твоя голова. Ну, відповідно, вальти, да, як завжди, мопсів можна було би закрити. Не хочу я на це дивитися, половинку повернули. Неприємно. Ну, ризикнули, буває таке. Ну, не буває таке, в принципі, частенько. Тому що ви всі розумієте, що ми зараз робимо. 5700. Ну, щось і хочеться, і колиться. Давай, отак, ліву. Останній раз точно. Точно остання покупка в Догхаусі. І будемо йти на Атенку, на одну-дві бонуски. І, відповідно, так само на ход фієсті. Просто за два спінчика, за три спінчика два множника. Залишилося 3 оберти, і у нас на виграші 250 гривень. Я не знаю, що тут має статися, щоб ми забрали якісь плюси. Ну, рожеві доставляю. Ну ти на приколі, мопса на перший видай. 3000, по половинки тільки вдається повертати і все. Від початкового балансу у нас половина, да, трішечки більше. Окейюшки. Полетіли на Атенку.
Можна було б навіть Skybounty десь чекнути також на одну-дві бонуски, але останнім часом не занадто приємненькі там у нас бонуски, тому якось так. Так, давайте порахуємо. Тут у нас буде 4,5, 9, 9. Давай по 4,5 лупашить. А що робити? Нам потрібно робити камбек, тому що залишатися з двадцяткою не влаштовує, бо по суті мінус 20 залишиться. Да? А так, якщо зараз, як я вже до цього говорив, по такій ставці заберемо нормальний множник на X400, X500, то в принципі повернемо кошти. Шанси будуть. Тут у нас взагалі на третій спін почало грати, щось відкривати. Я не знаю, як так може прагмат себе вести. Ти мене зараз доконаєш.
Relentless power.
Ну, десяточка, окей. Потримаємось, подивимося. Десяточка — це не найгірше, що з нами могло статися.
Relentless
Просто далі грай. Просто грай символи. Закривай свої якісь фіолетові, мечі, Челсі. Букварики. Давай, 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 зелені. У нас ця плитка не відкрита. На це потрібно один символ, щоб зіграв. Все. Червоні.
Wisdom is victory.
Давай, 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 давай. Продовжувати. Потрібно, дуже потрібно. Фіолетові закрити. Фіолетові, хорошо, шоломи, що-небудь. Розумію. Ну, 85 вже краще. Півторашечка. Повернута, мега виграш. Останні два спінчика. Множник нормальний. З таким множником можна робити камбек, але у нас символи. А танка просто вона може реально каскадами насипати доволі таки непогану кількість. Але не сьогодні, не цього разу. Давай. Давай, добивай мене.
Spins.
Ну, тут хоча б з першого зіграла. Далі продовження буде? Не буде. Одного символа зеленого не вистачило. Давай, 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 давай. Відкривай плитки вверху, я тебе прошу. Ну що ти робиш?
Relentless power.
Хай буде, давай, давай, оцю відкрити зараз. За цей спін. Хорошо, можна далі ще. Можна множника.
Focused and victorious.
Можна множничка. Ну, найсік забрали і на цьому дякую. Непогано. Скатерочок побачимо. Побачимо, можна скатерочок. Додаткові спінчики лишніми не будуть ніколи. Разок, дивися, скільки символів зіграли. Ні множника, ні ретригера не забрали. Жирно, жирно. Так, відкриваємо цю плитку.
Focused and victorious.
Окейушки. Далі можна множничка в продовження закрити, да? А то 6х не по масті якось.
Навіть з таким маленьким іксом ми робимо, повертаємо, точніше, половинку. Фіолетові. Фіолетові. Можна скатер дати. Другий байт. Хорошо. І множника. І закритим множником. Закритий іксом разочок, я тебе прошу.
Free spin.
Ну, тримаємось, тримаємось, тримаємося. Найсік залітає майже на 1000. На загальному виграші 3400 плюс 5 додаткових обертань. Тримаємось, тримаємось. Ми можемо відкрити, напевно, ще цю множничок 8х нормально. Нормально. При тому, що у нас є ще спінчики і половина плиток відкрита, навіть зараз ця відкриється.
Focused and victorious.
Непогано. Скільки? 157 на виграші. Зелененькі. Давай, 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 давай. Розкочегарилась.
Relentless.
Давай, малесенька, давай моє серце. Давай, давай, давай. Шолома, шолома, шолома закрити. Одного шолома. 5000. На базу, на базу. Давай, можем, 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 можем. Ще множничок. Чинанен. Два множничка. Червоні, зелені. Давай, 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 давай. Червоні. Червоні закрити. Ні, фіолетовий, один фіолетовий. Голова, один фіолетовий, один фіолетовий. Бест. І там і той, і той по одному символу не доставила. По одному бляха символу, але це 3000 за спін. Але це 3000 за спінчик. До татуся 11 на виграші. Давай ще. Множничка. 30 який там п'ятий. Окейшки. Декілька разів. От просто раз зіграй, хоча б гривників ще на 150. Давай, давай, ну поле майже все відкрите. Що ти робиш? 3 оберти залишилось. Давай, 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 давай. Фіолетові.
Relentless.
І множничок летить, але краще б зараз каскади пограли. Цей множник нам уже каші багато не зварить. Давай, давай, останні два спінчика. Зіграй, зіграй, зіграй на останньому, прошу. Хорошо, хоч так. І далі, далі Челсі закрити. Хорошо, червоні, будь ласочка, червоні, зелені, по одному символу, окейшки. Давай, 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 червоні є, червоні є. Фіолетові, синенькі мечі. Давай, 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 надо, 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 ще множничок, але... Давай, давай, давай. Іще, іще, іще Челсі. Чи що там можна? Шоломи можна. Шоломи можна. Хорошо, це камбек, це занос, це жир, це жир, це жир, воно далі грає. Воно далі грає. Червоні є, сидять. Множника вже можна. Сумніваюся, що далі по символах зачепимо, але грає. Множничка, ще множничка. Хорошо. Боже, там занос, боже, там занос, там заносіще. Там просто заносіще. Фіолетові далі грають на 60, далі. Сині. Сині фіолетові, 600 гривників на... Мужики, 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 це може бути... Ні, вже нічого не може бути, але просто подивіться. Просто подивіться, скільки. 28 тисяч гривень. 28 тисяч гривень за спін. Просто сюди. Просто сюди, камбек. Просто...
Отак от. Отак от. Оце я розумію. Ризикнули. От вам. За одну бонуску ми повернули весь наш баланс. І зараз на загальному виграші 56 тисяч гривників. У мене аж слина летить, перепрошую. Воно. Крапальне дотягнули до 1000х. 912 х від нашої ставочки. Ну, я думаю, на цьому наші повноваження вже все. Давайте заради поваги зайдемо на фієсту, так як було вже обіцяно. І бонуску за 7,5 тисяч одненьку. Да-да, ні-ні. Розход, розвод і дівоче прізвище. Подивимося, що мала тут готова нам насипати грошенятки. Все, в мене спокій тепер. Ай-яй-яй, оце було б, до речі, дуже епічно, якби ми з першого спінчика забрали бонуску. Так, ну що, хлоп'ята, дівчата, я надіюся, вам сподобалося. Обов'язково напишіть, як вам бонуска на атенки, хто додивився до цього моменту. Тому що воно варте вашої уваги точно. 100%. Давайте подивимося останнє. Плюсик у нас уже є, поки що всього лише 9 тисяч, але подивимося, що нам принесе ход фієста. По спінчикам поки йдемо нормальненько. 14 обертів непогано. Зараз побачимо, наскільки швидко ми заберемо наші вілдосики. З першого є. Давай побачимо в цьому бонусі хоча б два множника по 5х. Я, чесно, так давно їх вже не бачив. Саме в бонусі. Так, десь з руки, коли крутив, випадали, не завжди грали. А в бонусі саме не бачив. Давай хоча б 5 множничків. Уже Бог з тобою, я бачу, що ти нічого не хочеш робити. Будь-яких, можеш навіть по 2х. О! Цікавіше. 8 спінчиків залишається, можна дотискати. Давай, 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 давай. Ні. 5 обертань залишилося. З двома вілдосами далеко не підеш, але навіть якби у нас на першому барабані випадали топові символи і вілдоси ставали рівнесенько по горизонталі, то я думаю, 5000 могли би забирати взагалі легесенько. Ну, бачиш, якось так. Ось так, наприклад. Це вже мега виграш. Це за спін 3, всього лише на трьох барабанах зіграв топовий символ. От про що я говорив. Декілька раз так виставив їх і були би гроші. 6 тисяч. Роздягла на півтори, але давайте підведемо підсумки.
Що ми маємо? Починали з балансом в 40, зараз на балансі 54, майже 55, тобто плюс 15 тисяч. Да, тяжкувато, але який був момент, який був камбек, надіюся, вам відео сподобалося, бо мені момент сподобався, не сподобався самий початок, як ми почали, бо тому що тривожно, коли мінусуєшся. Але ризикнули, а тенка, дай Боже. На цьому буду з вами прощатися, друзяки. Не забувайте, що подаруночок в закріпленому коментарі під цим відео за посиланням в телеграм-канал, і подивіться відеоінструкцію, щоб ви розуміли, що це таке, як його правильно забрати. І буду прощатися. Зараз перед вами з'являться мої минулі відео. Повірте, там є на що подивитися, тому хто ще їх не бачив, передивіться. До зустрічі, дякую за увагу і побачимося завтра.